Это с его сборника. Не просто жити в цей шалений час, проте душа нехай до неба лине. Любіть, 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 благаю вас, сьогодні, завтра, кожної хвилини. Не стримуйте любові почуття, даруйте їх, як людям дарять квіти. Лише в любові має сенс життя, бо неможливо без любові жити. І навіть якщо друзі чи рідня вам спричинять образу, сльози, рани, прощайте їх з любов'ю щодня, як це нас вчили перші християни. Хоча нелегкий нині час настав, прошу, живіть з любов'ю, як пророки, пильнуйте віру в Господа Христа. Він прийде за своїми. Чуєш кроки? І ще от прочитаю.